І я думав, я почну виступати зі стендапом, і знайомство з дівчатами будуть іти легко, і все буде прикольно. І ось я після виступу підходжу до дівчини познайомитись, ми стоїмо, говоримо з нею, і якось жартома я їй кажу, що я безплідний. Не буду переповідати вам весь діалог, да, вам це не потрібно, але вона на це цілком неіронічно відповідає: «М, це в тебе спадкове?» Так, від батька дісталося, блядь. І я їй правда так сказав, вибачайте, але тепер із-за мене як мінімум одна людина на планеті думає, що безпліддя – це хвороба, яка передається від батька до сина. Бо що правильно? Родина, родина. Так, хуйня, давайте ще раз. Родина, родина, від батька й до сина. Передається безпліддя. Моя версія.